Газета «Правова Україна». Пане Олексію, розкажіть, будь ласка, ваше впечатлення про цей суд і взагалі от вашу думку про таке судочинство, яке зараз відбувається в період війни в країні, яка воює.
Гарно дякую вам, пане Вікторе, за таку нагоду. Спробую дуже стисло висловити мою особисту думку. Сьогодні розглядалася справа відносно добровольця, військовослужбовця, учасника бойових дій Віктора Журавля з міста Бровари, який від початку, з самого початку військового вторгнення рашистських, неофашистських путлерастів, окупастів одразу встав на захист міста Бровари і дуже активно захищав і Бровари, і Київщину, що і у подальшому продовжив свою військову службу у лавах ЗСУ. Так. Тепер стосовно суті справи. Відбувся конфлікт між військовослужбовцем Віктором Журавлем та працівником Національної поліції. Чому він відбувся? Я так вважаю, що він відбувся у першу чергу, тобто, як каже Путін, першопричини. Добре, першопричиною сталося неповажне ставлення з боку так званого потерпілого правоохоронця до військовослужбовця Віктора Журавля. І на превеликий жаль, ми з цим стикаємося дуже багато разів. Після початку цієї війни суспільство вже починає тільки усвідомлювати, як слід ставитися до учасників бойових дій. Тобто, в першу чергу, поважно і шанобливо. І дуже виважено і стримано. Чому? Тому що у цих людей синдром війни. В них загострений, підвищений запит на справедливість прямо зараз і негайно. Тому слід ставитися до цього з розумінням. На превеликий жаль, працівник поліції цього не зробив. Чим фактично спровокував учасника бойових дій на вчинення якихось там неправомірних дій, які на прокурор намагається йому нібито приписати. Це перше. Друге. Відповідно до положень Кримінального кодексу України, складом злочину в тому числі є і мета, і умисел для вчинення певних незаконних дій. Тобто, що таке мета і умисел? Це саме керований, завідомо спланований план дій. Просте питання.
Коли Журавель того дня, тобто в день події, виходив з свого будинку на вулицю, перебував на місці події. І перед самим початком спілкування з працівником поліції, чи був у Журавля мотив і умисел для вчинення будь-яких протиправних дій, у тому числі і небезпечних для суспільства? Чомусь жодного такого доказу прокурор не оголошив, тому що таких доказів немає, тому що такого мотиву і умислу у Журавля не було. Крім того, ми сьогодні почули про те, що в обвинувальному акті прокурора є і дуже істотні взаємосуперечливі та виключні поняття між правовою кваліфікацією кримінального правопорушення і описом самої події, що є, протирічить одне одному і виключають одне одного. Тобто це свідчить про невідповідність обвинувального акту вимогам статті 110 Кримінального процесуального кодексу України, а відповідно до статті 314 Кримінального процесуального кодексу України, у разі встановлення судом такої невідповідності і неможливості усунути цей недолік під час судового розгляду, тому що суд не наділений такими повноваженнями, ще під час попереднього судового засідання суд ухвалює рішення про повернення такого неналежного, недолугого обвинувального акту прокурору для усунення недоліків. Разом із тим, склад суду, який розглядає справу, на превеликий жаль, таких висновків не дійшов, тобто ці фактичні обставини не дослідив, не зважаючи на дуже активне наполягання і обґрунтування сторони захисту, тобто однобічно все відхилив і призначив справу до розгляду по суті. І тепер що фактично відбувається? Розвідник, професійний військовослужбовець, учасник бойових дій, замість того, щоби продовжувати виконання своїх бойових обов'язків, бути на передовій і захищати Україну, зараз перебуває під вартою. За що? Незрозуміло за що. В судовому засіданні прокурор навмисно, що оголошуючи певні положення обвинувального акту, Бубнів настільки тихо собі підніс, що вільні слухачі, які перебували від прокурора на відстані 2,5 метри, не могли розібрати жодного слова з чого, що бубнів прокурор. А обвинувачений Журавель перебував у так званому скляному акваріумі. То тим паче він нічого не міг розібрати з того, що тарахтів прокурор. Чому у нас в судових засіданнях і прокурори, і суд, як пономар, бубнить собі підніс, що стоячи навіть біля нього, нічого не можна розібрати? Тому що вони розуміють, що обвинувачення штучне, вигадано, надумане і абсолютно бездоказове в законному порядку, але його якимось чином слід пропихнути через суд. На превеликий жаль, сторона захисту здійснює достатньо високопрофесійно свої професійні обов'язки захисту Віктора Журавля. На превеликий жаль, поки що суд, нехтуючи усіми нормами Конституції, процесуального закону, присяги суддів, на превеликий жаль, однобічно, необґрунтовано повністю відкидає усі доводи та аргументи сторони захисту, чим фактично вже істотно порушив право Віктора Журавля на справедливий розгляд справи в розумні строки неупередженим судом. Ну що ж, побачимо, як буде відбуватися наступне судове засідання. Сторона захисту абсолютно вмотивовано і обґрунтовано, і тому абсолютно правильно заявила відвід такому складу суду. Тому що з неодноразових висновків Верховного суду, а також з неодноразових висновків і Європейського суду з прав людини, що застосовуються судами України, завдання суддів всіляти довіру у громадському суспільстві. Якщо під час судового розгляду хоча би виникла підозра у будь-якого стороннього спостерігача у браку безсторонності та неупередженості, такий суддя має або заявити самовідвід, або бути відведеним. Тому що продовження судового розгляду саме в такому складі суду є абсолютно неможливим. Тому побачимо, згідно КПК України, оскільки судовий розгляд відбувається у складі колегії суддів, у складі трьох суддів, і тому відповідно до статті 81 саме ця колегія буде вирішувати оцю заяву про відвід, тобто самі собі, Ну, так написаний КПК. Тут нічого не вдієш. Ну, будемо бачити, що вони вирішать наступного судового засідання. Разом із тим, підбиваю підсумок. Сторона захисту налаштована рішуче. Чому рішуче? Тому що сторона захисту має більше, ніж достатньо доводів і аргументів, як для спростування от такого суперечливого, взаємовиключного, голослівно бездоказового і фактично сфальшованого обвинувачення прокурори, а також і на спростування незаконних дій та рішення суду. Тому будемо все ж таки сподіватися, що переможе Конституція України, переможе закон України і переможе справда і справедливість. Слава Україні!
Україні!
Слава усім героям та захисникам України!
Героям слава! Дякую вам.